Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
З вами знову рожеві окуляри і ваші ведучі Софія Абрамчук та Меланія Прокопчук.
Я думаю, вже всі склали великодні кошики, тому що сьогодні Великодня субота.
Ой, Софійко, я вже уявляю собі цю святкову атмосферу. Смачна пасочка, ароматні ковбаски, писанки.
Так, а я люблю ще цей момент, коли у церкві посвячують наші пасочки.
До речі, про церкву. Ми вже стільки розповідали нашим глядачам про великодні традиції, але завжди оминали церковні атрибути.
Тому сьогодні поговоримо про атрибути християнських свят. Дивимось анонс. Сьогодні в програмі «Як хрест став символом усіх вірян».
Верба, липа та вінки. Що вони символізують у християнстві?
Як звичайна H2O набуває магічних властивостей у церкві.
Чудодійний вогонь. Чому у церкві так багато свічок та що вони означають?
Паска та вино, крашенки та сіль, що освячуємо в церкві на Великдень, а що класти у кошик не варто.
Особливий запах церкви. Що таке ладан? А ще для чого там використовують миро та елей? Рожеві окуляри в ефірі.
Меланія, дивись, у мене хрестик.
Так, а що такі хрести є на церквах? Їх малюють при дверях. Словом, вони є багато де.
Та я не договорила. Ну добре, мене ось що цікавить. Чому саме хрест, він є головним у християнстві?
Ну я думаю, і тобі, і нашим глядачам пояснять все у наступному сюжеті. Дивимось!
Що вам перше спадає на думку, коли я кажу слово «церква»? Це можуть бути розкішні храми Львова чи, можливо, невелика, але така рідна церква у бабусі в селі. А якщо я попрошу уявити знак, пов'язаний з християнством? Ну, звісно, в кожного в голові намалюється хрест, адже саме він головний атрибут релігії. Вітаю! Мене звати Орися Волівендер, і зараз ми вирушимо у невеличку мандрівку з головним християнським символом.
Знак хреста був поширений серед різних народів ще з дохристиянських часів. У середині 19 століття англійські археологи проводили розкопки у місті Кальху і натрапили там на кам'яний стовп. На ньому було висічене зображення асирійського царя Шамші Адада, а груди його прикрашав хрест на довгому ланцюгу. Уявіть лише, цар-язичник носив точнісінько такий хрест, як віруючі християни, але жив він задовго до християнства. Віра в силу хреста породжувала думки, що він може бути засобом викриття злочинів, а його магічні властивості переносили на деякі рослини, які нагадували своїм виглядом хрест. Наприклад, існує повір'я, що лісова рослина Петрів хрест дістається лише щасливим людям, допомагає відшукати скарби та оберігає від нечистої сили. Щоб відгородити себе від злих духів, цей знак зображали на посуді, одязі, прикрасах. Тому часто на старовинних предметах можна побачити зображення хреста. Священний знак хреста символізував вогонь, сонце, спасіння і вічне життя. І він значно давніший від християнської релігії. А перші християни навіть боролися з ним, як із священним знаком язичників. Християни почали визнавати знак хреста у III столітті. Вони вшановують його як знак, що символізує образ Христа, Небесного Спасителя. У сучасному християнстві хресту поклоняються не тільки як символу страждань Ісуса, а й як символу спасіння та вічного життя. Хрест носять на шиї, він оберігає від зла. Християни вшановують різні форми хреста. Так-так, вам не почулось. Хрести бувають 4, 6, восьмикутні. Існують навіть 11 чи 18-кутні. До речі, спочатку хреста зображали людиною на тлі хреста. Тобто він був не розіп'ятим, а таким, що благословляє. Руки його опущені, голову тримає прямо, очі відкриті, стоїть на землі або на Євангелії. І тільки у 12 столітті Ісуса починають зображати розіп'ятим на хресті. В давнину серед віруючих була поширена притча про людину, яка звернулася до Бога, нарікаючи, що на її долю незаслужено випав тяжкий хрест. Бог запропонував їй самій вибрати легший. З безлічі хрестів людина вибрала той, який, на її думку, вважався легшим, сказавши, що його вона згодна нести все життя. То був саме той хрест, який вона несла, і який був їй призначений з появою на світ. Ця притча переконувала, що кожна людина повинна покірно нести призначений їй Богом хрест, ну тобто призначені їй випробування, адже в цьому суть християнської моралі та значення хреста.
До речі, коли починають будувати храм, в основу закладають хрест. У домівках християн ми часто можемо побачити при вході знак хреста. А з вами була Орися Волівендер. І пам'ятайте, що хрест – це є лише символ нашої віри, а справжній захист від зла може подарувати лише Бог. Усім па-па-па-па! Веселих свят!
Це було справді цікаво.
Ну, звісно, але ми тиждень тому святили вербу, або її ще називають котиками.
Як-як? Котиками?
Так, я таке у бабусі чула. Але я ось що хотіла спитати. Чому саме за тиждень до Пасхи ми святимо вербу?
Як чому? Бо свято так називається Вербна неділя.
Так, але звідки воно все пішло?
Я тебе розумію, Софійко, і навіть знаю, як втамувати твою спрагу до знань. Відповіді на всі питання будуть у сюжеті.
Ще з давніх часів українці дуже люблять рослини і милуються ними не лише в саду чи на кухні, а прославляють їх у всіх своїх звичаях. Привіт! Мене звати Емілія Гармата. Далі в сюжеті дізнаємося, які рослини по-особливому важливі у християнських обрядах.
В Україні здавна вважають вербу і калину священними. Кажуть, без верби й калини нема України. З вербної неділі для православних християн починається останній перед Великоднем тиждень. Цього дня відбувся вхід Ісуса Христа до Єрусалима. Люди, вітаючи його, устеляли йому шлях пальмовими гілками. Там, де не ростуть пальми, це свято пов'язали з іншими рослинами у нас і з вербою.
У вербну неділю люди, повертаючись з ранкової служби в церкві, несли з собою вербу і били нею тих, хто залишився вдома. Вважалося, що це допомагає залишитися живими та здоровими. Після цього освячену вербу садили на городі, щоб оберегти врожай. Часто вербу залишали в хліві, щоб худоба не губилась і не хворіла.
Окремий важливий предмет, який за послідовністю свят іде у нас наступним – великодній кошичок. У кожен кошик майстер вкладає частину своєї душі. Ці кошики ми прикрашаємо квітками, стрічками, гілочками вічнозелених рослин, самшита або мирту. До кошика обов'язково кладемо гілочку свяченої верби.
На зелені свята люди прикрашають свої помешкання зеленню, а найпопулярнішою рослиною є аїр, який ще називають лепехою або шуваром.
А ще можна прикрасити вхід в оселю гілками зелених дерев, тобто дуба, липи, горіха.
В ніч з 6 на 7 липня в Україні відзначають свята Івана Купала. Цьогоріч це буде інша дата. Тоді дівчата плетуть вінки і пускають їх у воду. Вінки плетуть з барвінку, волошок, конюшини, ромашок, чорнобривців, жоржин і півоній. Саме ці рослини надають вінку особливу магічну силу.
Дівчата на світанку збирають букети з 12 трав, з яких і плетуть вінки. І ще вплітають туди полин і чесник. У купальську ніч ставлять у вінки свічки і опускають їх на воду. Якщо два вінки зійдуться, то дівчина одружиться. Якщо один вінок потоне, то цього року дівчина заміж не вийде.
Рослини служили людині ще в далекі часи. Корисні рослини вирощували на своїх подвір'ях ще наші давні предки. Люди знали, що кожне зілля має свій час і свою найбільшу силу для лікування. В Україні цілющі трави збирали переважно на свято Купайла.
Чудово, що всі ці традиції дожили до нашого часу. Ці обряди забезпечують людям здоров'я. Тож Україна справді зелена країна. З вами була Емілія Гармата. Веселих свят, па-па!
Ей, Софійко, навіщо ти на мене водою бризгаєш?
Це свячена вода.
То що я тепер свята стану, як ти на мене нею побризгала?
Та ні, Меланія, <laughs> вона свячена, нею кроплять наші пасочки.
Вона ж незвичайна.
Давай ти послухаєш наступний сюжет.
Вона символізує очищення, оновлення, відродження та одужання. І мало який релігійний обряд можна провести без неї. Так, ми зараз про воду. Всім привіт! Я Мирослава Кавеліна, і ми продовжуємо наше знайомство з християнськими атрибутами. Не перемикайте, буде цікаво!
Вода мала сакральне значення у обрядах різних релігій ще з давніх давен. Так було в Древньому Єгипті, так було у Вавилоні і Римі. Ті цивілізації згадуємо вже в підручниках з історії. Проте сакральне значення води залишилося у різних релігіях.
Важливо розуміти, що вода у християнстві має основоположне значення, нею хрестять, тобто саме через воду людина стає християнином чи християнкою. Крім того, святою водою прийнято окропляти приміщення, побутові предмети і віруючих під час молебнів і хресних ходів. Вважається, що свята вода легко позбавляє від недуг і болю, добре впливає на емоційний стан, особливо часто її використовують для того, щоб підтримати здоров'я немовлят. А от католики використовують освячену воду під час служб і таїнств, але ніколи не вживають всередину. З точки зору церкви, свята вода відрізняється від звичайної присутністю Божої благодаті і благословення за переказами. З її допомогою можна зцілити навіть важкохворих людей. І дійсно, описано багато випадків чудесного зцілення, які ще не пояснили з медичної точки зору. Ледь не забула, існує думка, що хімічний склад святої води сильно відрізняється від звичайної водопровідної або джерельної. Насправді ж вони практично ідентичні. Деякі вчені пояснюють незвичайні властивості святої води особливим магнітним полем планети в певні дні та години. Тож сама по собі вона не має жодних магічних якостей, жодної енергії. Головне – це щоб людина, яка освячує, і та, кому щось освячують, вірили у Христа. А от дослідження доводять те, що свята вода довго не псується, її запах, смак і колір залишаються незмінними впродовж року і більше. Дивина, але це факт. А ще цікаво, у давнину в народі вірили, що в дні великих свят вода в криницях, річках та озерах набуває цілющих властивостей, а тому купання в річці на Водохреща у чистий четвер та на Купала вважалося дуже ефективним засобом. Таким же загально поширеним на Галичині було повір'я, що вода у ніч на Різдво на певний час перетворюється на вино. Вода – це основний елемент світобудови, про це розповідається у Біблії. І вже цими святами наші великодні кошики також освятять водою. А ще є поливаний понеділок, коли ризикуємо бути облитими водою за традиціями.
Рожеві окуляри вже готові до поливаного дня. А з вами була Мирослава Каваліна. Па-па!
Софійко, дивись, що я маю.
Меланія, а з яким воно ароматом?
Та ні.
А, вона, напевно, з часів блекауту лишилася.
Та ні, Софійко, це проста свічка, яку ставлять в церкві та на стіл на Різдво, а ще запалюють на Великдень.
В житті українців і повсякденному, і обрядовому свічка є символом небесного вогню. Саме вона тісно пов'язана з найважливішими моментами в житті будь-якої людини. А ще майже з кожним святом у нашому календарі. Привіт, мене звати Марія Мандзій, і сьогодні поговоримо про свічку. За часів християнства роль свічки стала дуже важливою. В Україні здавна було поширене домашнє виготовлення свічок, навіть після появи свічок заводського виробництва. До речі, вважалося, що робити їх можуть лише люди старшого віку. Свічки використовують буквально скрізь: для дідуха, якого палять у вогні, для багаття на Великдень, це різдвяний вогонь і яскраві вогнища на святкуваннях Івана Купала. Все це свідчить про шанобливе ставлення до вогню. Особливе значення мала страсна свічка. Таку свічку святили у чистий четвер перед Великоднем. Повернувшись із церкви, з нею обходили все своє господарство. Ремісники, тобто майстри, і представники різних товариств, які колись називали братствами, мали свої іменні або, як ми кажемо зараз, брендовані свічки. Їх запалювали під час релігійних свят і урочистих засідань. В Києві ще до християнських часів існував обряд весілля свічки. Напередодні святого Семена, 14 вересня, увечері на Подолі люди збиралися зі своїми прапорами. Обряд свята свічки відбувався як традиційне весілля із батьком, матір'ю, дружками, боярами, сватами і свахами. Свято тривало до півночі. Був ще один звичай на заході України. Виробляли спільну величезну свічку загальною вагою до 60 кілограмів. Вона була присвячена окремим святим. Сама свічка за формою нагадувала людську постать, і на неї одягали сорочку. День того святого, якого таким чином мали вшановувати, всі селяни обходили село з тією свічкою. До наступного свята цю свічку зберігали в одній з родин. Тоді вона мала принести щастя та добробут в кожну оселю.
А на святвечір після сходу першої зорі родина молиться перед образами. Потім голова родини або найстарший її член запалює свічку. Родина сідає вечеряти. Наші пращури вірили, що вночі на гостину можуть завітати душі померлих родичів. Адже святвечір – родинне свято, незважаючи, чи живі члени родини, чи ні. Тому після вечері всі страви лишаються на столі разом із запаленою свічкою. На Стрітення існує традиція святити у храмах свічки. Їх зберігають впродовж цілого року вдома. Такі свічки мають особливу силу і оберігають наші домівки від грому, блискавки, смерчу і бурі. Біля стрітенської свічки треба щиро молитися, тоді вона принесе мирне та щасливе життя і ще оберігатиме від недуг. Часто з допомогою воску ворожили на свою долю дівчата, намагаючись розгледіти у застиглих шматочках воску риси свого майбутнього нареченого. Вважалось, що віск має надзвичайну силу, яка відвертає злих духів та нечисту силу. Його наносили на кулі, щоб полювання було вдале. Закопуючи скарб, разом з ним ховали восковий хрест. Він додавав до схованки надійності. Коли нам хочеться тепла і затишку, чи просто побути наодинці з собою, ми запалюємо свічку. Так само, як колись і зараз, без воскових свічок не обходиться жодне важливе свято. А ще свічка – це чудовий подарунок, який точно продемонструє любов тому, хто її отримає. З вами була Марія Мандзій. Па-па!
Знаєш, Пасха моє найулюбленіше свято.
Пасха чудова, але чому вона?
Ну розумієш, ти бачила, щоб до церкви колись несли стільки смаколиків?
Ну, на Спаса несуть фрукти, горіхи, мед.
А, точно. Але чому? Чому не можна зразу з'їсти ці всі фрукти?
Взагалі, продукти багато чого символізують у церкві, тому дивимося сюжет.
Увага на екран!
У давнину наші предки носили їжу на освячення до церкви по-різному – у хустках, скатертинах та мішках. Згодом почали ходити з заплетеним з лози кошиком. Але і тоді, і зараз набір страв був дуже схожим. І всі вони потрапили у цей перелік не просто так. Христос Воскрес! Мене звати Катруся Палій, і ми поговоримо про кожен з цих продуктів. Обов'язково у кошик кладуть паску, крашенки, ковбасу, сир, хрін, сіль і хліб. У деяких регіонах додають горіхи, мед і фрукти. Почнемо з найголовнішого – паски. Вона є символом воскресіння та вічного життя. А солодка вона тому, що символізує радість життя із Богом. Колись розміри паски залежали від статку господаря. Чим більше, тим краще. Вважалося, якщо паска вдалась висока, наступний рік буде щасливий.
Великодні яйця, писанки та крашенки символізують Воскресіння Сина Божого, тому люди вірять, що вони захищають від всього злого. Тому українці бережуть писанку впродовж року, а яйце без шкарлупи символізує чисту душу людини. В чистий четвер перед Великоднем господині готували сіль для великоднього столу. Грудку солі загортали в ганчірку і клали у піч. Коли ганчірка обгорить, сіль збирали і зберігали до свята. Потім господар клав сіль на хлібину і все це ставив під образами. Сіль – символ повноти і достатку. У Біблії вона символізує зв'язок між людьми та Богом. А от свячена на Великдень сіль вважалась помічним засобом від всього лихого. Нею обсипали хату. У серпні всі православні християни святкують дні, в які народі називають маковим, яблучним та хлібним спасами. Три спаси, три кошики з різноманітними дарами літа на подяку Господу за врожай, щоб засвідчити свою шану предкам, а головне – надію на спасіння. Перший спас називають маковій або медовий спас. 1 серпня у церкві освячують мед. Це за новим стилем календаря. Саме тоді час збирати медовий урожай. 6 серпня за новим стилем українці святкують Преображення Господнє, другий яблучний спас. Українці святять грушу, яблуко, а також мед. До третього спасу, як правило, закінчувала жнива, і в цей день наші бабусі пекли хліб з нового борошна. Тому цей спас назвали хлібним. Наступна традиція доволі незвична для православних християн. Але щороку, 16 грудня, у багатьох католицьких храмах є звичай благословляти вино. Освячене вино має прекрасне значення. Воно є знаком Божої благодаті, символом любові, і саме його додають до святого причастя. Усі найбільші свята в народі переплелися із циклами природи, а отже із часом роботи на землі та й відпочинку. А після того, як ми прогулялися майже по всьому році, ви знаєте про освячення страв трішки більше. А з вами була Катруся Палій. Веселих великодніх свят!
Ми сьогодні стільки всього дізналися,
І стільки всього обговорили.
але ми дещо важливе забули.
Що ти про що, Софійко?
Про запах.
Який ще запах?
Та не тут, а у церкві. У церкві пахне ладаном.
Чим?
Ладаном. Давай дивитися сюжет.
Клубки диму, з якими граються сонячні промені, приємний запах, який обіймає та заспокоює, ароматна олія, яка точно нам асоціюється з церквою. Ладан, миро та єлей – християнські атрибути, які використовують у церкві та мають свою особливу атмосферу. Всім привіт! Мене звати Софія Щербай, і ми починаємо.
Розпочати свою історію я хочу з ладану, адже, як на мене, це найцікавіше. Отож, ладан – це засохла смола, яку отримують із трьох видів дерев, і, відповідно, є кілька видів ладану. Для того, щоб його видобути, у лютому чи березні роблять надрізи на дереві. З них упродовж тривалого часу беззупинно стікає смола. Вона покриває весь стовбур. Цей процес триває, аж поки надріз не затягнеться соком і засохне. А тоді смолу збирають зі стовбура та землі. Уявіть, лише з одного дерева можна зібрати 400 грамів смоли. Саме тому вона настільки цінна. Ладан згадують у історичних джерелах, які сягають сивої давнини. Згадки про нього знаходимо у фольклорі усіх слов'янських народів. А у 1922 році вчені відкрили гробницю Тутанхамона. У запечатаних посудинах із пахощами зберігався ладан. Через тисячі років він все ще зберіг свій аромат, і це надзвичайно вразило археологів. У Святому Письмі кадило та ладан згадують 170 разів. Використання кадіння та паління ладану під час молитви єврейському народові через Мойсея заповідав сам Господь Бог. Із юдейських практик кадіння поступово перейшло до християнських богослужінь. А тепер перейдімо до мира. Це спеціально приготована і освячена ароматична олія. Її використовують у таїнстві миропомазання. У православ'ї використовується також і при освяченні новозбудованого храму для помазання престолу і стін та хрещення людини. У католицтві і у вірменській апостольській церкві при освяченні священників і єпископів і при освяченні храмів і вівтарів. Свячене миро зберігається у православних храмах у спеціальному посуді мирниці, яка встановлюється на престолі. Миро готується з чистого єлею, а ще туди додають біле виноградне вино та інші запашні речовини. Перелік їх і кількість не були строго встановлені і зазвичай використовували хто що мав. Єлей – це також оливкова олія. Його використовували з давніх часів, як в їжу, так і для догляду за шкірою. Іноді змішували з вином чи особливими ароматичними речовинами. Вперше в Біблії олійна гілка в дзьобі голуба згадується як символ примирення людини з Богом після всесвітнього потопу. Єлеопомазання – одне з семи таїнств, що полягає в помазанні тіла освяченим єлеєм, що служить духовним лікуванням тілесних недуг, а також дарує хворому відпущення гріхів, у яких він не встиг покаятися. Сподіваюся, вам було цікаво. Це була Софія Щербай, і я бажаю вам веселих свят і смачної-смачної пасочки. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Спрагу знань ми вже сьогодні точно втамували.
Тож потрібно підкріпитися пасочками.
Тож бажаємо нашим улюбленим глядачам веселого Великодня!
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!